Ранок дев'ятнадцятого липня. До скверу біля міськради сходяться чернігівці.
Ми сьогодні зібралися з приводу е, несправедливих відключень електроенергії. У Фейсбуці я побачила е, значить, об'яву, що сьогодні в дев'ять п'ятнадцять біля міської ради давайте зберемось. У мене зараз є час, тому я вирішила прийти.
Світлана мешкає у будинку на вулиці Шевченка. Він у шостій черзі графіку погодинних відключень. Жінка каже, електроенергії немає від дванадцяти до п'ятнадцяти годин на добу.
Коли вся вулиця темна, то паркова вся горить, і значить, тепер Шевченко дев'ять, там завжди є світло. Хто з них формує ці списки? Чому одні будинки включені, чому інші не включені, ми не знаємо досі. Адреси, які в минулому році навіть не були включені в ці черги, вони зараз включені, але світло там як не вмикалося, не вимикалося, так і не вимикається.
Люди сформували ініціативну групу та пішли до міськради.
Псувалися продукти, техніка накривається. Зверталася на урядову лінію, мені надійшов лист, що графіки зроблені, як би сказав, щадяще. Ну де вони щадящі, якщо ну, половина міста страдає, сидить цілий день без світла, а половина міста ну, живе, ну, у них кондиціонери працюють, пральна машина, в їх все працює.
Учасники акції розповідають, що зі скаргою зверталися і до інспекції Держенергонагляду у Чернігівській області, де їм пообіцяли здійснити перевірку. Заступник міського голови Сергій Фесенко сказав, що місто також направить листа до відповідних структур.
Органи місцевого самоврядування не встановлюють графіки і не відключають світло. Ми можемо звернутися з відповідним листом, що приходили мешканці, є така ситуація, і звернемося з відповідним листом, листом до обленерго і скажемо, що така ситуація, ви прийшли, ми зафіксуємо.
Нагадаємо, раніше у коментарі Суспільному голова правління Чернігівобленерго Сергій Фелик повідомляв, що вони працюють над тим, аби світло вимикали в будинках, де раніше цього не робили.
Є будинки, є побут, які не вимикаються через те, що вони живляться від ліній, які живлять об'єкти критичної інфраструктури. Ці об'єкти ми працюємо щоденно над цим, щоб їх виділяти і вимикати. Тому е, споживачі, які не вимикалися, ну, в подальшому вони теж будуть вимикатися. Ми шукаємо різні моменти співпраці О С Б Б з ЖЕКами і так далі, щоб вони або самостійно обмежувалися, або е, у нас теж є можливості створити додаткові бригади і вручну вимикати ці об'єкти.
Алла Бєдна, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.